Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні виконуємо інструкційну картку з підручника до 18 уроку. Інструкційну картку можна буде завантажити за посиланням в описі під відео, а також потрібні нам вкладені файли будуть теж в описі під відео за посиланням. Інструкційна картка передбачає наступні дії. Перший – це вкладений файл відформатувати за зразком і встановити для нумерації нашого тексту для першого рівня шрифт Verdana, розмір 14, колір червоний, а для другого рівня шрифт Arial, 12 розмір, синій колір. І зберегти з відповідною назвою. Давайте розпочнімо. Для цього завантажуємо файл за посиланням в описі під відео. Відкривається ось такий у нас документ, який ми натискаємо файл, завантажити. Завантажити, обираємо Microsoft Word DocX. Відбувається завантаження нашого документа, відкриваємо його. Відкриваємо Word. І здійснюємо наступні дії редагування за зразком. Першочергово ми виділяємо заголовок «Види надзвичайних ситуацій та їх приклади». І робимо жирним. Потім виділяємо решту тексту. Встановлюємо у групі абзаци багаторівнева нумерація, обираємо от такий за зразочком. Бачимо, що в нас вже відразу йде другий рівень. Якщо дві цифри йдуть, то це другий рівень. Тому ми натискаємо нумерацію і обираємо «Змінити рівень списку». Обираємо перший. Тепер треба додати другий рівень. Для цього виділяємо текст від слова повені до сильні зливи. І обираємо кнопку «Збільшити відступ». Або ж можна скористатися клавішею Tab. Утворився другий рівень. Схожий за зразком? Схожий. Аналогічно виконуємо дії для інших списків.
Якщо ми використаємо клавішу Tab, також утворюється відступ. І останній. Готово. Тепер стосовно цифр. Змінити їх. Натискаємо мишкою на цифрі 1. Виділяються цифри першого рівня. Обираємо шрифт Verdana. Якщо у вас в верхній частині його немає, прокручуємо смужку прокрутки аж майже до самого низу і шукаємо відповідний шрифт. Розмір 14, колір обираємо червоний. Аналогічні дії виконуємо для другого рівня цифр. Натискаємо на цифри, виділився другий рівень. Колір встановлюємо синій, шрифт Arial, розмір 12. Готово. Відредаговано за інструкційною карткою. Тепер натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд, зберігаємо в нашу папку з роботами і підписуємо вправа 3.2.1. Зберегти. Окей. Завантажуємо другий вкладений файл за другим посиланням. От такий він буде на вигляд. Натискаємо Файл, завантажити Microsoft Word. Відкриваємо його. Доки відкривається, глянемо інструкцію. А по інструкції нас просять встановити розриви між сторінками, потім розглянути документ на наявність розривів. Другий розділ потрібно зробити орієнтацію альбомна сторінка і поля по 1 см. Перший розділ також потрібно розмістити в два стовпці одинакової величини із розділюючою лінією. Виконуємо ці всі дії. От наш документ. Ми бачимо, що немає розриву, тому додаємо перед нашим текстом другого розділу, обираємо макети, от параметри сторінки, от розрив. Обираємо і обираємо Наступна сторінка, що означає вставлення розриву розділу та початок нового розділу наступного. Аналогічно опускаємось до третього розділу і обираємо Додаємо. Готово. Ми бачимо, що тут нічого не змінилося, а для того, щоб перевірити, чи змінилося, відкриваємо вкладку «Основне» і в групі «Абзаци» «Відобразити». Символи, які невидимі. І от бачимо розрив розділу додано. Дивимося вище, розрив розділу додано. Знімаємо. Все видно, все працює. Виділяємо другий розділ повністю, весь текст. Лише другий. Виділили. Тепер обираємо знову ж макет, параметри сторінки і обираємо ось оцю додаткову кнопку. Відкривається вікно параметрів сторінки. Саме перше в поля встановлюємо 1 см скрізь. Орієнтація альбомна. Застосувати, важливо, застосувати до, обираємо виділених розділів або краще виділеного тексту. І ОК. Бачите, якщо обрати до виділеного тексту, то відбувається ще додатковий розрив. Якщо ж ми виберемо до виділених розділів ОК, то розрив все рівно залишається. Тобто різниці немає. Щоб даний розрив прибрати, ставимо позначку і стираємо. Готово. Піднімаємо таким чином текст. Зробили і дане завдання. Тепер повертаємося до першого розділу. Виділяємо перший розділ, і перший розділ нас просять розмістити в два стовпці. Знову ж вкладка «Макет», стовпці і більше стовпців. Обираємо два стовпці. Перевіряємо, щоб позначка стовпців однакової ширини була виділена. Застосувати до виділеного тексту.
І додаємо позначку роздільник для додавання лінії розділу. Окей. Як результат ми бачимо розділення другого розділу. Першого розділу. Все працює, все виконано. Але це ще не остання частина нашого завдання. Залишається останнє створення колонтитулів. Верхнього колонтитулу та нижнього колонтитулу. У верхньому колонтитулі ми маємо додати назву документа, у нижньому колонтитулі ми маємо додати дату та час. Для додавання колонтитулів виконують наступні дії. Вставлення, група колонтитули, верхній колонтитул. Обираємо самий простенький. Вводимо назву фейки. Коротенька буде назва. Якщо ми хочемо змінити, збільшити шрифт або іншого кольору, можемо виділити даний текст, обрати основне, обрати шрифт, до прикладу, Times New Roman, курсивом жирний, збільшити його, до прикладу, 14, додати якийсь певний, до прикладу, ефект, щоб воно гарніше виглядало, і інший якийсь колір. Повертаємося у вкладку «Колонтитули», «Закрити». Бачимо, от наш з вами з'явився колонтитул верхній. Стосовно нижнього колонтитула, звертаю вашу увагу, що колонтитули з'явилися на всіх аркушах. Тепер додаємо нижній колонтитул. Вставлення, нижній колонтитул, обираємо будь-який, до прикладу, знову ж такий самий пустий. Стираємо текст і обираємо дата й час. Обираємо мова обов'язково українська, сьогоднішню дату, ОК. І, до прикладу, ми хочемо розташувати дату і час по правому краю. Для цього можна скористатись наступними діями. Основне і обираємо вирівнювання по правому краю. Будь ласка, виконано. Повертаємося вкладка «Колонтитули», закрити колонтитул. Погляньмо на результат нашої роботи.
Колонтитул нижній є, верхній є. Розділи відредаговані за зразком. Якщо відкрити, показати невидимі символи, ми бачимо, що є і розриви до наступної сторінки розділи, і орієнтація. Все працює, все задіяно. Натискаємо файл, зберегти як, огляд. В нашу папку зберігаємо під назвою вправа 3.2.2. Зберегти. Окей. Все. Вкладені дані два файли ми можемо закривати. Завдання виконано. Виконані завдання надішліть, будь ласка, вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені пишіть свої коментарі стосовно, чи було вам корисне дане відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!